Вітаю на каналі Погляд на події. Дехто може подумати, що поїздка на даху поїзда – це круто, але насправді це надзвичайно небезпечно. Поїздка на даху поїзда – це не тільки ризик впасти з величезної висоти, але й небезпека отримати травму від електричних дротів. На багатьох маршрутах висота від дротів може бути менше 1 метра. Навіть торкання може призвести до сильного удару електричним струмом. Крім того, на даху поїзда можна легко втратити рівновагу на великій швидкості, а сильний вітер або непередбачувані повороти можуть стати причиною падіння. Ніколи не намагайся залізти на дах поїзда чи сидіти на ньому. Поїзд – це не атракціон, а транспорт, призначений для подорожей всередині. Відпочивай і насолоджуйся поїздкою, дотримуючись усіх правил безпеки всередині вагона. Поїздка на даху поїзда може бути дуже небезпечною, тому завжди обирай безпечний спосіб подорожувати всередині вагона. Бережи себе. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь. До побачення! До нових зустрічей на каналі Погляд на події. Бережіть себе та своїх близьких.